Оцінюємо смакові якості з чайничка. Привіт! Сьогодні експериментальний сюжет, експеримент з шу пуером. Шу пуер – це темний чай, який любить високі температури і його заварюють в чайнику. Закритий глиняний посуд, який добре тримає температуру. А що, якщо його заварити як світлі чаї в гайвані, в такому скляному посуді відкритому, який слабкіше тримає температуру? І зараз я проведу цей експеримент на дуже якісному, класному шу пуері. Я підготував тут два чахайчика з ситами, і я буду старатися максимально одночасно і наливати, і зливати. Подивимось, що з цього вийде, тому що, як мені здається, як чайні майстри кажуть, що шу пуер повністю розкривається на високих температурах. Гайвань цього не дасть. І якщо тобі цікаво, наскільки приблизно відсотків недорозкриється шу пуер в гайвані, то залишайся зі мною, тому що мені самому це дуже цікаво. Я навіть взяв з собою ваги до сотих грама, щоб зважити чай, суху сировину, і щоб вийшло максимально однакова кількість.
Покусай кожну батарейку, вона ще дасть енергію.
Кусаємо батарейки, щоб ваги вимкнулися, уявляєте, перед самою зйомкою і такий момент. Ого, слухай, працює. Друзі, я взагалі заварюю 12 грамів пуеру в чайничку. Я поділив по 6,2. 6,2 буде в гайвані, 6,2 буде в чайничку, щоб одночасний злив виходив, то у мене є асистент, буде мені допомагати. І так, експеримент починається. І ми починаємо одночасно зливати чай. Давай. Потримай.
Перший злив. Дуже цікаво те, що перший злив в гайвані вийшов темніший, ніж в чайнику. Це чайник, це гайвань. Чесно, я здивований. Перший пролив, гайвань краще. Оцінюємо смакові якості з чайничка. Саме смаку води немає. Є тонкий-тонкий такий смак пуеру, да.
Шлейф.
Легенький.
Гайвань.
Гайвань трошечки темніший настій вийшов. Угу. Є нотки, розкрився краще. Так, друзі, другий пролив. Я прямо вже не впевнений, що в чайнику буде краще. Однаковий, або мені здається, як ніби знову в гайвані вийшов темніший. Трошки темніший. Зараз будемо пробувати на смак.
Угу.
Так, це чайник.
Є смак.
Смак добрий. Вже сильніше, ніж було попередній раз в гайвані. Ну і, звісно, ніж в чайнику. Після другого проливу так світло зсередини підіймається, що ж світліше навколо стає. Це з гайвані.
Так.
Я ще одну штуку зрозумів, я коли з термоса зливаю, я зливаю спочатку в один посуд, потім в інший. Зараз зроблю по-іншому. <clears throat> Зливаю все в один, потім ділю навпіл. Так буде. Можливо, за рахунок цього гайвань швидше. Що скажеш по смаку гайвані чайника? Є різниця?
У гайвані глибший смак. Дивно, але глибший.
Знову другий пролив виграє гайвань. Ну, це взагалі несподіванка. Відбувається на третьому проливі. Я думаю, ви помітили, що я взяв менше води для того, щоб настій сам по собі був потужніший. І як мені здається, що чайник дав темніший. Зараз будемо тестувати на смак.
Сильний.
Дуже сильний чай вийшов, тому я буду трошки більше води додавати, він прям, ого. Аж гірчинка з'явилась. Перший раз в цьому чаю відчуваю гірчинку. І тепер чайничок. Він приємніший в чайнику. Теж дуже глибокий. Терпкості гірчинки менше, але вона присутня. Така фонова, легенька. Просто через малу кількість води. Ось тут пуер дійсно вже розкрився. В гайвані вийшов трошки перезаварений, ще швидше треба зливати. А зараз, коли він розкрився, його потрібно прям 10 секунд і злив, 10 секунд злив. Друзі, четвертий пролив. Четвертий пролив, і, як на мене, гайвань взагалі не уступає чайничку. Ну просто іде дуже достойно. Прямо вау.
Ніби тут.
Але колір відрізняється, як на мене, да? Тут червоніший.
Та ось аж на цьому проливі вроді цей трошечки темніший. Бачиш?
Угу. Гайвань, четвертий пролив. Смакові якості.
Як на мене, можна сміливо пуер заливати і в гайвані, якщо десь у дорозі чи ще десь.
Друзі, реально, от хороший пуер, от саме цей пуер, жунь, який я використовую. Напишу посилання трошки нижче в описанні, де я його купив. Його реально можна заварювати в гайвані. От 4 пролива, він прямо дуже достойно себе веде. І достатньо швидкі зливи можна робити, він розкривається класно. І це всього 6 грамів. 6 грамів пуеру, швидкі зливи і розкривається прямо мега. Його, знаєш, по відчуттям, як ніби можна ще легкішим робити. Тобто, як ніби взагалі 5 грамів достатньо.
Угу.
І четвертий пролив чайник. От він трошки інший. Трошки є трепковатість така легенька.
Знаєш, кераміка дає якийсь свій присмак цікавий. І він мені насправді подобається більше.
Угу.
Трошки більше, ніж в гайвані.
Мені навпаки.
А жінці от подобається більше смак з гайвані. Цікаво.
Хочеться, щоб чистий смак був.
П'ятий пролив. Трошки раніше почали зливати з чайничком, тому що там дуже мілке сито, і це є такий мінус в чайничках, дуже повільний злив виходить. Гайвань зливає швидше. І є невеличкий лайфхак в таких чайничках, можна привідкривати. Привідкривати, і воно стикає швидше. Так, попадає мілка фракція чайного листа, але у нас є сито. Ось. Пришвидшений злив. Що ми бачимо?
Чайнику темніше.
В чайнику темніший і він червоніший, як на мене. От з мого ракурсу, звідси він якийсь червоніший. Гайвань дійсно дала тепер світліший відтінок вже на п'ятому проливі. Куштуємо тепер. Друзі, дуже гарячий експеримент, я вже весь спітнів. Реально пуер він дуже гріє, він просто зсередини таке прямо аж вулкан підіймається. За це я дуже люблю цей чай, що він фокусує, він дає енергію життя і він не пришвидшує пульс. Нема оцього, як в каві, щось такого дурного. Енергія, вона дійсно діяльна і важливо її направити саме в якусь фізичну роботу. Ну, я так відчуваю, я так випрацював свою звичку. Я знаю людей, які після шу пуеру можуть писати вірші, таке теж буває. З гайвані пуер добрий. Ну, прям добрий. П'ятий пролив з гайвані класно. 6 грамчиків на 130 мл гайвані, ну прямо клас.
Смак легкий і без гірчинки, ніби йде до завершення, але ще смак є.
Так. Вже відчувається, що чайний лист розкрився повністю, і от, скоріше всього, шостий пролив буде фінішним.
Оце я вже напився пуер. Ого. Ще трошки є цього проливу.
Це 9:42 зараз.
А зупиняй.
Пам'ять закінчується.
Пам'ять закінчиться.
Ну, зараз не.